Так само будемо тестити два прозорих гелі. І фірми дуже вам всім відомі, і багато хто на них працює. Цікаво, як вони себе витримають. Так само наносимо тоненький шар і товстий шар. Перша фірма тонкіше, а другий шар товстіше. Згинаємо. Еластичне достатньо і не дає тріщин. Це білдер гель. Цей самий гель, але в товстіший шаром. Ну, гнеться, але дуже-дуже. Тобто він такий, бачите, він гнеться, але становиться назад. Такий пружний дуже. Якщо його... Я навіть не зламаю його. Він не ламається, не тріскається. Тобто він дуже-дуже міцний. Бачите? Плюсик. Беру другий гель. Такий самий відомий. І такий самий два шари. Тоненький і товще. Тоненький, він такий взагалі дуже еластичний, м'якесенький. Він гнеться, бачите як? Не тріскається, не ламається. Тобто тримає свою форму добренько. І товстішим шаром його наклала. Подивіться, так само еластично, але пружинить і назад відходить. Не тримає форму, а якщо трошечки перегнула, то зламався. Тому товстим шаром не накладати його. Для нарощення він не підходить, може тільки підходити для донарощування та, такого маленького кінчика. Да? А це такий гель більше буде для укріплення. Ідеальний, я думаю, буде для укріплення, але його ціна така, знаєте, кусається.